Привіт усім! Зараз у нас буде хвилинка перерви під час нашого уроку мистецтва, яка допоможе нам трішечки відволіктись. І це африканські танці. Вправа створена для зниження стресу та напруги. Давайте з вами згадаємо кадри з документальних фільмів про африканські племена, які танцюють навколо вогнища. Давайте спробуємо і ми так. Почергово вдавлюємо ноги в землю, згинаючи їх в колінах, як це робить хлопчик. І це не має бути красиво. Головне у цій вправі – це ритм, який ми відчуваємо. Ми танцюємо так, як ми відчуваємо ритм. Можна навіть не підіймати стопи, а просто переносити вагу тіла з однієї ноги на іншу, як це робить дівчинка. Давайте спробуємо танцювати так, як танцює зараз хлопчик, а потім як дівчинка. Дякуємо за увагу. Гарного вам дня!